Я вітаю вас любов'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа. Слава Богу!
I greet you with the love of our Lord Jesus Christ. Praise God.
По великій любові і милості наш Бог дозволив нам сьогодні разом із вами
By God's great love and mercy, God has allowed us to be together,
зібратися у домі Його.
to be gathered in His house.
І я хотів би в кожного з вас запитати,
And I would like to ask every one of you,
дорогий брат і сестра, чи ви знаєте, чого ви є тут?
dear brother and sister, do you know why you are here?
Перше,
First,
щоби прославити Господа.
to praise the Lord.
Друге, щоби поклонитися.
Second, to worship Him.
Третє,
Third,
щоби подякувати Богу за все.
to give thanks for everything.
Четверте, принести жертви.
Fourth, to bring sacrifices.
І п'яте, почути слово від Бога.
And fifth, to hear the word from the God.
Ми сьогодні разом із вами прийшли на це місце,
We together have come to this place
щоби прославити.
to glorify.
Слава Богу!
Praise God.
Я хотів би, щоби кожен із вас
I would like for every one of you
приготував би серце своє,
to prepare your heart
щоби прославити Його.
to praise Him.
Алілуя!
Hallelujah.
Він достойний слави.
He is worthy of praise.
Щоби поклонитися Йому,
To worship Him,
щоби подякувати за все, що маєш, і за все, що приходить у твоє життя.
to give thanks for everything that you have, for everything that comes to your life.
Слава Йому!
Praise Him.
Принести жертви для Нього
To bring sacrifices to Him.
і подякувати, і принести жертви для Нього,
To bring sacrifices to Him.
і почути слово від Нього.
And to hear a word from Him.
Ось сьогодні, дорогі браті і сестри,
This, dear brothers and sisters,
ось сьогодні слухачі Божого Слова,
this today, the hearers of God's word,
сьогодні зібрався народ,
today God's people has gathered
щоби звершити це служіння.
to perform this service.
Я зачитаю Слово Боже,
I will read the word of God,
і над яким ми коротенько порозмишляємо з вами.
and we will think about this for a short time.
І я б хотів би, щоб кожен із вас,
And I would like for every one of you,
і я прошу Духа Божого,
and I plead the Spirit of God,
щоб Він підійшов до ваших сердець,
so that He would come to your heart,
щоб ваші серця вони були відкриті
so that your heart would be open
для слова, яке сьогодні Він буде говорити до нас.
for the word that He will speak to us today.
Це буде записано Євангеліє від Святого Марка,
This will be the Gospel of Mark 16,
16 розділом і першим віршом і нижче.
Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова, і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто камінь відвалить від могильних дверей? І зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. І він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Слава Богу!
Praise God.
Ось до цього місця.
Till this place.
І я хотів би зупинитися на одному тільки слові.
And I would like to focus on one word.
Ось місце.
This is the place.
Ось місце.
This is the place.
Марія Магдалина,
Mary Magdalene,
Марія Яковів та Соломія.
Mary and Salome,
Вони накупили пахощів.
they bought spices.
Вони витратили фінанси свої.
They spent their money.
Вони подолали немалий відрізок дороги.
They walked a good road.
А чому?
Why?
Щоб віддати шану для свого вчителя.
To give honor to their teacher.
Знаєте, для мертвої людини вже нічим не допоможеш.
To a dead person, you cannot help in any way.
Їхній це був учитель.
This was their teacher.
Він ісціляв.
He healed.
Він людям допомагав.
He helped people.
Він являв силу й славу свою.
He showed his power and his glory.
І ці жінки, каже 15 і 14 розділ,
And about these women, the 15th and the 16th chapter speaks.
вони ходили, прислуговували для свого учителя.
They went and they followed and they served their teacher.
Але прийшли моменти
But moments came
у житті цих людей,
in the life of these people
що не стало їхнього учителя.
that their teacher was no more.
І каже Слово Боже, що вони йшли по дорозі.
And the word of God speaks that they were going along the road and they were worried.
Вони турбувалися, хто камінь відвалить від могильних дверей.
Who will roll away the stone from the tomb of the door tomb?
І підійшовши, каже Слово Боже, вони злякалися,
And when they came there, they were alarmed
що камінь відвалений.
that the stone is rolled away.
Вони підійшли туди,
They come there
і вони не побачили свого учителя.
and they didn't see their teacher.
Але сидів юнак, і він був одягнений в білу одежу.
But there was a young man. He was sitting there and he was clothed in white garments, and he says, "Do not be afraid.
І каже: не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина.
You are seeking Jesus of Nazarene.
Він воскрес,
He is alive.
його тут немає.
He is not here.
Ось місце, де його поховали були.
This is the place where he was laid."
Я хотів би разом із вами зупинитися на цьому слові.
I would like to stop at this word.
Ось місце.
This is the place.
Місце, браті і сестри.
The place, brothers and sisters.
Слово Боже каже
The Word of God speaks
про Ілію,
about Elijah.
що коли прийшли обставини важкі у його життя,
When difficult circumstances came in his life,
і стало йому трудно,
and it was difficult for him,
жінка одна надокучала йому,
one woman was pleading him.
але він сидів на одному місці.
One woman was persecuting him, but he was in one place.
І прийшов ангел Господній.
And the angel of the Lord came.
Він дав йому хліб та воду.
He gave him bread and water,
Але він йому не казав:
but he didn't speak to him.
Ілія, йди наліво чи направо.
Elijah, go left or right.
Він йому не казав: Ілія, йди на північ чи на південь.
He didn't say go to the north or the south.
Ілія сидів в таких обставинах.
Elijah was in these circumstances,
І він знав, що йому потрібен Бог.
and he knew that he needed the Lord.
Де йому його знайти?
Where can he find him?
Він знав, що Бог являвся
He knew that the Lord showed himself
для Мойсея на тій горі Хорив.
to Moses on that Mount Horeb.
І ангел, він не давав йому напрямку.
And the angel didn't tell him where to go.
Але він знав, що там являється Господь.
But he knew that the Lord shows himself there.
І йому треба туди йти.
And he must go there.
І коли він прийшов туди,
And when he came there,
переночував у печері, і Бог на ранок проговорив до нього:
he spent the night in the cave. And God in the morning spoke to him.
дорогий брат і сестра, якщо ти бачиш, що приходить в упадок сили твої,
Dear brother and sister, if you see that your strength is waning,
то сьогодні шукай місце,
then today seek the place where God is manifested.
де Бог являється. Сьогодні шукай місце,
Today seek the place
через яке слово Він буде говорити до серця твого.
where he will speak to you through his word, through psalm, or through maybe a sermon, or through poem, or in prayer,
Чи через псалом, чи через проповідь, чи через вірш, чи в молитві, коли ти будеш дякувати, коли ти будеш славити, коли ти будеш поклонятися, коли ти будеш приносити жертви,
when you will give thanks, when you will glorify, when you will worship, when you will perform the sacrifice,
коли ти будеш получати слово від Нього,
when you receive the word from him, he will speak to your heart.
Він буде говорити до серця твого. Але настрой сьогодні слух свій
But tune your Hearing today,
почуть, що Бог буде говорити.
to hear what God will say.
Бо бувають моменти, що ми приходимо у Дом Божий, і вроді ми є тут,
Because there are moments when we go to the house of God and seemingly we are here,
і вроді Слово Боже чуємо, але серцем своїм відходимо далеко.
and seemingly we hear the word of God, but our heart goes far away.
І Слово Боже порівнює цих людей
And the word of God is around these people.
до людей немудрих.
The word of God compares this to unwise people,
Деякі люди думають,
where some people think,
а я ось тут помолюся, а мені не важно йти тільки в Дом Божий.
I will pray here. It is not important for me to go to the house of God.
Бог чує скрізь.
God hears everywhere.
Але Бог одного разу заговорив до Авраама і каже: Авраам, іди на тую одну із гір,
But God once spoke to Abraham, and he says, Abraham, and he says, go to that one mountain.
а місце я покажу тобі.
That place I will show you.
Бог не сказав йому: Аврааме,
God didn't say, Abraham,
де ти хочеш, там створюй жертівника,
wherever you want, build that altar, but go there
але йди туди і там принеси для мене жертву.
and bring a sacrifice to me there.
Дорогий брат і сестра, якщо ти думаєш, що ти втомився, ти проробив 40-50 годин у тиждень,
Dear brother and sister, if you think that you are tired, you have worked 40, 50 hours a week,
і ти думаєш, що я дома помолюся, то сьогодні Бог до тебе говорить:
I will pray at home, you think. Today God speaks to you.
приложи старання іти в дом Його.
Put effort into going into his house.
Знаєте, браття і сестри, я не раз їду в служіння
You know, brothers and sisters, I not one time going to service,
і задаю питання для своїх діток.
I ask my children,
Кажу, чого ми їдемо сюди?
why are we going here?
А мій син каже,
My son says,
бо сюди Бог приходить.
because God comes here.
Алілуя!
Hallelujah.
Кажу, а як ти знаєш?
And I say, how do you know?
А він каже, коли була молитва
He says that when there was a prayer for the baptism of the Holy Spirit, I asked, and he came to that place.
за хрещення Духом Святим, то я просив, і він прийшов на те місце. Алілуя!
Hallelujah.
Сьогодні Бог приходить.
Today God comes,
І для Бога є різниця,
and for God there is a difference
де ти схиляєш коліна свої і де ти кличеш до Нього.
where you bow down to pray, where you call to him.
Бог заговорив до Соломона
God speaks to Solomon in the night vision, and he says, Solomon,
у нічному сні і каже: Соломон, я почув молитву твою, я вислухав І я, каже, прийняв жертви, і я, каже, прийняв жертви твої.
I heard your prayer. I have accepted your sacrifices,
І я, каже, вибрав ось це місце.
and I have selected this place.
І, каже, люди, які будуть приходити ось на це місце,
And he says that people that come to this place,
і які будуть призивати ім'я моє,
and they will call my name,
і будуть серцем своїм навертатися до мене.
and with their heart they will turn to me.
І якщо вони будуть стояти даже далеко,
And even if they stand far away,
і якщо вони будуть даже в інших місцях,
if they will be even in different cities, but their vision,
але погляд свій звернуть на це місце,
their eyes, they will turn to this place.
то Бог говорить, що я почую і визволю.
Then God says, I will hear and I will answer.
Алілуя!
Hallelujah.
Дорогі браті і сестри, якщо ви бачите, що приходять в упадок сили ваші,
Dear brothers and sisters, if you see that your strength is falling,
у вас є три жертівника.
you have three altars.
Це особистий, це сімейний і це церковний.
This is your personal one. This is the family one. And there's the church one.
І ми сьогодні сходимося разом з вами.
And we here are gathered today.
Чому?
Why?
Щоби прославити, щоби поклонитися, щоби подякувати Богу за все,
To praise, to worship, to give thanks to God for everything,
щоби принести жертви для Нього
to bring sacrifices to Him,
і щоби почути слово від Господа.
and to hear a word from God.
Я хотів би задати кожному з вас питання, чи я сьогодні чую в служінні голос Його?
I would like to ask every one of you a question. Today, do I hear His voice in this service?
Я не знаю, як ви, але серце моє, воно вже готове молитися, воно вже готове дякувати.
I don't know about you, but my heart, it is ready to pray. It is ready to give thanks.
Але сьогодні Бог говорить, так як одного разу Він говорив до Мойсея і каже: Мойсей, стай на это место,
But today God speaks, as He said one time to Moses. And He says, Moses, stand in this place.
а это место у меня на этой скале.
And He says that this place to me is on the rock, on the cliff.
Дорогий брат і сестра,
Dear brother and sister, God wants so that you and me
Бог хоче, щоб ти і я перевірив стан свій і став на те місце,
would check our state and stand in that place
на яке Бог поставив тебе.
where God wants to place you or placed you.
Можливо, тебе Бог поставив молитвенником,
Maybe God wants you to be a prayer warrior so that day and night
щоб ти день і ніч вставав в проломі молитви.
you would stand in the breach and pray.
Бо часто через той пролом
Because oftentimes through that breach,
бігають лисиці й шакали,
jackals and foxes run through that breach,
і вони під'їдають коріння
and they eat the roots
у Божого виноградника.
in God's vineyard.
І виноградник, він часто стоїть без цвіту.
And the vineyard is withers.
Але сьогодні Бог хоче, щоб ти і я стояв у цьому проломі молитви за народ Божий,
But today God wants so that you and me, you would stand in that breach of prayer For God's people, for families,
за сім'ї, да даже сам за себе.
for even yourself.
Цього хоче Господь.
This is what the Lord wants.
Але Бог говорить, чи ти є на тому самому місці, на якому Він тебе поставив, чи служителем, чи регентом, чи левитом,
But God says, are you in that place where He wanted to place you? As a minister, as a choir director, as a Levite,
чи любу справу, яку Бог поручив для тебе.
or any other deed that God gave you.
Можливо, тобі є важко.
Maybe for you it's difficult.
Можливо, руки опускаються.
Maybe your hands are dropping.
І, можливо, ти кажеш: Господи,
And maybe you say, Lord,
скільки разів оця є пустиня ще має бути у мене?
how many times must I go through this wilderness?
То сьогодні Бог говорить: стань на скалу, на яку я поставив тебе, і слухай те, що я буду говорити сьогодні до тебе.
Today God speaks. Stand on that rock where I placed you and hear what I will speak to you today.
Слово Господнє каже, що Бог заговорив до Мойсея.
God's word says, God spoke through to Moses
Коли Мойсей підійшов
when he came up
до тієї гори, Мойсей, він сходив в ту пустиню, бо він пас овець у тестя свого ятра.
to that mountain. Moses, he went through that wilderness. He was taking care of the sheep of his father-in-law.
А хто пас овечки або корови,
Those who shepherded sheep or cows,
то той знає, що овечка вона скуп-скуп і пішла.
that it nips a little bit and then it goes farther.
І він обходив тую пустиню.
And he would walk through that wilderness.
Але він побачив, що горить вогонь та не згасає.
But he saw a burning a fire that wouldn't go out.
І він каже, підійду й подивлюся,
He says, I will go and look.
що це за чудо.
What is this miracle?
І коли він підійшов, то Бог промовив до нього із вогню.
And when he goes up, God speaks to him from the fire.
І каже: Мойсей, зніми обув із ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш,
And he says, Moses, take the shoes off your feet, because the place where you are standing, it is holy ground.
то земля є свята. Дорогий брат і сестра, місце, на якому ти є, воно є святе.
Dear brother and sister, the place where you are today, it is holy.
Алілуя!
Hallelujah.
Слава Йому!
Praise him.
Ми сьогодні зібралися, щоби прославити Господа, щоби поклонитися, щоби подякувати, щоби принести жертви і щоби почути слово від Господа.
We have been gathered today to praise the Lord, to worship, to give thanks, to bring sacrifices, and to hear the word from God.
Я хотів би, щоб ви в цій молитві серцем своїм
I would like in this prayer that we with our heart
зблизилися з Господом своїм.
would come close to our Lord.
І каже апостол Юда,
And Apostle Judah says, you beloved,
а ви улюблені, назідаючи себе найсвятішою вірою,
building yourself with your holy faith, praying in the Spirit.
молячись Духом.
Схиліть серце своє, схиліть коліна свої і прославте Господа.
Let us bow our heart, bow our knees, and praise God.
Возвисьте голос свій, щоби на цю молитву прийшов Господь.
Lift up your voice so that God would come to this prayer.
Як одного разу це зробив Єзекія, як одного разу це зробила, як це я зробила Анна.
Like one time, as Hezekiah did, just as Hannah did one time.
І Бог не пройшов, і дав відповідь, і каже Слово Боже, що вже лице її не було печальне.
And God didn't pass by, and he gave an answer. And God's word says that after that her countenance was not sad.
Давайте схилимо свої коліна і прийдемо до Нього, доторкнемося до Царя царів,
Let us bow our knees and come to him to touch the King of Kings.
подякуємо Йому, прославимо ім'я Його, бо Він достойний.
Let us give thanks to him. Let us praise his name because he is worthy.
Алілуя!
Hallelujah.
Амінь.
Amen.